Сім'я є первинним та основним осередком суспільства. Чоловік і жінка задля забезпечення стабільності між ними, охорони їх прав та інтересів узаконюють свої відносини. Та все частіше у паспорті полтавців зустрічається напис «Зареєстровано розірвання шлюбу». За інформацією інтернет-видання «Полтава сьогодні», минулого року на Полтавщині шлюби уклали 10 тисяч 522 пари, що на 1050 більше, ніж у 2013 році. Кількість розлучень зменшилась на 139 і становила 1396 випадків. Відсоток розірвань шлюбів за 2014 рік у співвідношенні до шлюбів складає понад 48%. До студії «Місто» звернулася одна з таких розлучених жінок. Ще у 2008 році Оксана зареєструвала свої відносини з Русланом Коваленком. Уже у 2010-му у молодої сім'ї народжується син і з'являється перспектива отримання власного житла. Свекор вирішив придбати квартиру.
Зразу свекор оформив, а потім свекор прийшов додому і сину предлагає. Я почув там, що 30% можна, ну, а ми стояли якраз на черзі. Ну, чоловік предложив мені, каже, ну, кажу, давай, будемо оформляти.
Державна підтримка надавалася молодій сім'ї у розмірі 30% від вартості житла. Решту 70% допомогли оплатити батьки.
70% ми проплачуємо. Нам у 2011 році нам видають свідоцтво на право власність. Ми починаємо тут, ну, в квартирі робити ремонт. У нас в сім'ї все гарно. Живемо тут в 2012 році. Виясняється, ну, починають стосунки з чоловіком рушитися. І ми з ним розлучаємося 17.09.2012 року. Розлучились, і 17.10.2012 року приходить до мене позовна заява, що свекор, ну, починаються в нас суди.
На сьогодні колишнє подружжя має за спиною 3 роки судових тяганин. Батьки вимагають повернення від колишніх чоловіка та дружини тих самих 70% вартості квартири. Виявляється, що у 2010 році між Русланом Коваленком та Михайлом Коваленком, сином та батьком, було укладено договір про спільну діяльність. Оксана ж дізналася про документ, який вимагає від неї повернення коштів, набагато пізніше.
На першому засіданні у 2012 року. Як почалися. До цього не знала я ніяких договорів, він додому нічого не приносив, нічого не показував, навіть нічого не казав. Ну а на суду вони кажуть, що все знала.
Розподіл прав і обов'язків між колишнім подружжям привів до того, що справа вже не вперше знаходиться в апеляційному суді. Та коли ми до нього завітали, представник позивачів заперечував проти нашої присутності на судовому засіданні та відмовився давати будь-які коментарі.
Нічого я не буду коментувати. А що коментувати?
Не знаю.
Да.
Суд дасть рішення, а то без коментарів.
Ну, то коментуйте. Є вже ухвала Вищого спеціалізованого суда.
Ви ж заперечуєте проти участі.
Ви взагалі розумієте, що пройшов цей суд, пройшовся вже районний суд, апеляційний, і пройшов вищий спеціалізований Київ. І Київ скасував всі рішення, які виносились на користь її. І на сьогоднішній день рішення, яке винесено Київським судом, я вам кажу, ні, є, ми відштовхуємося від букви закону.
Ну, але зараз є апеляція все одно. Є, правильно?
І рішення винесено.
Ну, чого ви мені це розказуєте?
Да, ні, ну так я вам розказую, ми ж юридичний вопрос, ми не амбіції розказуємо.
Натомість правозахисниця Оксана Коваленко погодилася прокоментувати ситуацію після судового засідання.
У 2010 році молода родина за допомогою батьків, а також програми державного молодіжного будівництва отримала в кредит фактично таку квартиру. Цей кредит був швидко погашений. Право власності на квартиру було оформлено на всіх членів молодої родини. І вони на сьогоднішній день являються власниками цієї квартири. Процеси, як я говорю, почалися з 2012 року після розлучення молодої родини. Було багато позовів, які потім залишалися без розгляду. На сьогоднішній процес, той, який триває на даний час, він уже пройшов перший етап розвитку, це було перший суд апеляційної інстанції, касаційної інстанції, зараз наступний етап розвитку. За першим етапом у нас суд першої апеляційної інстанції підтримав відповідачів по справі, тобто дітей, молоду родину. Суд касаційної інстанції скасував це рішення, повернув на новий розгляд. На новому розгляді, на жаль, як суд першої, так і апеляційної інстанції дійшли до висновку, що вимоги позивачів, тобто батьків, є правомірними.
Для суду залишається аргументом договір, укладений під час шлюбу чоловіком одноособово, нібито в інтересах молодої сім'ї.
Договір про спільну діяльність, який виник потім уже в судових процесах, він виник на тій стадії, коли розлучення відбулося в родині, і батьки вирішили повернути кошти, які вони затратили на допомогу молодій сім'ї в придбанні квартири. І цей договір говорить про те, що квартира придбавалася, основна ціль придбання квартири була це не для молодої родини, а саме для батьків, що є сумнівним, виходячи з того, що брала участь у придбанні квартири також і держава, і квартира придбавалася по програмі молодіжного житлового будівництва.
Крім того, юрист вважає, що чоловік мав отримати письмову згоду дружини при підписанні договору.
Цей правочин не є дрібним побутовим, оскільки сума за правочином є досить значною, тому така згода і правочин оформлений у письмовій формі має бути також оформлена письмово. Такої згоди не було, відповідно, виникає факт сумнівності правочину, а також оскільки цей правочин не відповідає і не стоїть на захисті інтересів сім'ї, тому говорити, що на цей правочин, саме на цей правочин необхідна була згода, також той факт, який зараз обговорюється в суді, є предметом доказування.
З цього приводу Оксана звернулася до правоохоронних органів з заявою про кримінальне правопорушення, але проведена перевірка поки що не дала підстав для відкриття кримінального провадження.
Це питання буде вирішено після закінчення перевірки, коли будуть зібрані всі матеріали, тобто опитані всі сторони даної події, зібрані документи. Тобто ми в даному матеріалі також рекомендували працівникам райвідділу, які проводять перевірку, певні дії, які потрібно зробити для вирішення питання цього, для внесення в ЄРДР. Но на етапі, коли ми розглядали дане звернення, коли воно до нас надійшло, ми бачили тут цивільно-правові відносини.
За роз'ясненнями ми звернулися до незалежного юриста, аби він розказав про розподіл прав і обов'язків подружжя після розлучення.
За загальним правилом, усе майно, яке набуте подружжям за час перебування у шлюбі, є спільною сумісною власністю подружжя. При цьому немає значення, хто саме купував ту чи іншу річ, на чиє ім'я, чоловіка чи дружини вона оформлена, та хто із подружжя заробляв кошти для придбання цього майна. За нормами чинного законодавства, кожен повинен відповідати за своїми зобов'язаннями особисто, та коли йде мова про борги одного з подружжя, то це має певний вплив на всю сім'ю. В частині 4 статті 65 Сімейного кодексу, а саме договір, який був укладений одним з подружжя в інтересах сім'ї, створює обов'язки для другого, якщо майно, одержане за даним договором, використане в інтересах сім'ї.
Однак, говорить юрист, якщо один з подружжя діє виключно в особистих інтересах, відповідальність він несе самостійно.
В договорі між Коваленко Михайлом Петровичем та Коваленко Русланом Михайловичем вказано, що Коваленко Руслан Михайлович зобов'язується передати отриману квартиру другій стороні, а саме Коваленко Михайлу Петровичу. З цього випливає факт того, що квартира придбана не для інтересів сім'ї і не її потреб. З цього випливає висновок те, що кошти, стягнуті за рішенням суду в солідарному порядку з Коваленка Руслана Михайловича та його дружини, не є правомірним.
Але остаточну крапку у цій справі зможе поставити лише суд. Натомість юристи, чиї б інтереси вони не захищали, дають поради, як убезпечити себе при реєстрації сімейних відносин, щоб уникнути негативних наслідків.
В нинішній час досить багато родин, які створюють сім'ю, потім розлучаються. На жаль, статистика вражаюча і вражаюча не в позитивному її розумінні. Мені б хотілося, щоб люди, які створюють сім'ю, з самого початку знали і розуміли свої права. Для цього обов'язково дуже хочеться Тому що спочатку це емоції, а потім розлучення, потім якісь спори, як матеріальні, так і нематеріальні. Хочеться, щоб з самого початку людина не те, що йшла до юриста, да, і заключала якийсь там шлюбний договір чи щось інше, а хоча б знайомилася з нормами права в мінімальному їх розумінні.
Від розлучення ніхто не може бути застрахований, але у будь-якому випадку важливо поважати свій вибір і залишатися людяними, незалежно від ситуації.